Ніхто не зможе пережити удар Нганну. Майк Тайсон про бій свого підопічного з Ф'юрі. Володимир Кличко порівняв Хамас із Росією та нокаут року у напівлегкій вазі. Лі Вуд вистрілив дуже потужно. Доволі насичений елімінатор від WBA в нас видався у крузервейті. Два екс-претенденти з меншого дивізіону Хільберто Рамірес та Джо Сміт вирішили піднятися у вазі і тут же отримали очну претендентську битву і не підвели. Вищий Рамірес в удари сильно не вкладався. За своєю традицією мексиканець насипав тонажем, кількістю. Ніби й здається, що його точні удари особливої загрози не становлять, але ж раунди він насправді забирає. Сміт частіше викидався, пробував діяти різкими входами і з більшою потужністю. Виглядало це ефектно та епізодами зурдо прилітало крепко. Однак забракло комплексності. Більш жорсткий боєць не зміг провести всі 10 раундів у такому темпі, а лише вдавався до окремих вдалих випадів. Усередині взагалі просів, давши себе перебоксувати. 10-й раунд – це бенефіс протистояння. Джо Сміт пішов уперед виривати перемогу, але надовго його не вистачило. Хільберто також хотів завершити ефектно в останні 3 хвилинці, кілька разів прописавши супернику по пузу. Покласти не вдалося, але емоцій цьому бою не забракло. У підсумку всі судді віддали рахунок 99-91 на користь мексиканця. Таким чином, новоспечений крузер відразу ж претендуватиме на бій за звання чемпіона світу WBA проти француза Арсена Гуламіряна. Яке не яке, а все ж різноманіття для цієї ваги, чого точно бракувало першому важкому дивізіону. Колишній чемпіон світу в хевівейті Володимир Кличко підтримав Ізраїль у війні з Хамасом. Фото з Ізраїлю є нестерпними і повинні викликати нашу солідарність. Тероризм ніколи не має виправдання. Жорстокі напади на мирних жителів і депортація жінок і дітей є неприпустимими. Хамас, як і Росія, здійснює військові злочини і є ворогом людства. Хештег «Ізраїль під атакою». А циган то не справжній. Виконавець пісні «А ми браття», під яку виходить Усик, Василь Жадан записав звернення до Тайсона Ф'юрі, пояснивши, хто тут циган, а хто ні.
Хей, Тайсон Ф'юрі! Tu phenes kaj tu san kruljo romano. Tu na san kruljo romano. Tu san kruljo po peskero baro skempo per! Amaro kruljo si, amaro čempioni! Александр Усик! Ай, дану, дану, данай, дану, данай, ай, дану, дану, данай, дану, данай, ай, дану, дану, данай, дану, данай, ай, дану, дану, данай, дану, данай.
Пузатий поки що на такий музичний випад ніяк не відреагував. Мабуть, нема слів. Хоча взагалі-то співати Фурік уміє. Чемпіон WBA в напівлегкій вазі Лі Вуд оформив крутий нокаут. Чинний чемпіон проводив важкий бій проти співвітчизника Джоша Воррінгтона. По ходу бою Вуд реально поступався. Претендент почувався краще в ринзі, заходив на зручну середню дистанцію, постійно пресингував чемпіона. Словом, запропонував усе те, що не любить Лі Вуд. Поєдинок перейшов за екватор, а володар поясу все більше ризикував його втратити. Однак в самому кінці сьомого раунду Вуд спершу трухнув опонента боковим і вже не відпустив, забивши Воррінгтона остаточно.
Тайсона Ф'юрі треба вирубити одним ударом. Легендарний Майк Тайсон, який буде в куті Френсіса Нганну, вважає, що його підопічний може нокаутувати боксера. Я допомагаю Нганну. Я дізнаюся, на що він здатний. Він здатний зробити набагато більше, ніж я очікував. У нього є все необхідне, щоб нокаутувати будь-кого, хто стоїть на його шляху. Як тільки він влучить у щелепу Ф'юрі, то нокаутує і його теж. Ніхто не зможе цього пережити. Ф'юрі не є найкращим боксером усіх часів, але є одним із найкращих. Він вже дуже високо, він може досягти величі прямо зараз. Він завжди робить вечір боксу дуже гарним, влаштовує запеклий бій. Його треба спробувати вирубити одним хорошим ударом, тому що він завжди піднімається і завзято б'ється. Теза від Майка проста, але цілком логічна. Немає сенсу пробувати переграти професійного тенісиста у грі в теніс, шпажиста у фехтуванні і так далі. І з боксом та ж історія. Сила удару та, можливо, стійкість до ударів суперника – це дві чесноти, які в бійця ММА на вищому рівні, аніж у Тайсона Ф'юрі. Пробувати побоксувати з ним, пройти більше 4 раундів – про все це варто забути. Не вийде зліпити за кілька місяців із Нганну боксера такого рівня. Однак запропонувати цигану пацанський махач – це вже більш реальна історія. Усе, що потрібно Френсісу, це вивчити дві робочі комбінації та довести їх до автоматизму. Все. Більше вигадувати не слід. А чи є серед вас ті, хто вірить, що боєць ММА покарає Тайсона Ф'юрі? Чи все ж шансів у Френсіса нуль? Цікаво почитати ваші думки в коментарях під відео. Па-па!